Друзі, це, що ви зараз почуєте, не для слабонервних, як кажуть. Це відео дасть відповіді зараз на дуже багато запитань, які шукали безліч людей і шукають ще й досі. Увага! У самому серці Карпат, у високогірному гуцульському містечку Верховина, живе людина, чиє ім'я лунає від гори там до гори. Його знають як Мольфара Довбуша. Хоча сам він скромно називає себе простою людиною, місцеві жителі, однак, переконані у його незвичайному дарі. Вони розповідають про його здатність зцілювати хворих і зазирати у майбутнє. І ось який прогноз для України та світу зробив цей мольфар Довбуш. Він вірить, що справжнє відродження України відбудеться, коли нею почне керувати не один, а двоє лідерів, він сказав, це чоловік і жінка. За його словами, ця пара прийде на зміну нинішнім політичним реаліям. Жінка буде старшою і мудрішою, а чоловік допомагатиме їй. Мольфар не знає, хто ці люди, але припускає, що вони вже існують і чекають просто свого часу, щоб вийти з тіні. Він бачить у цьому єднання двох протилежних сил, які створять ідеальну гармонію для управління країною. Особливе значення він надає астрологічним подіям. Він передбачає, що перемога України буде тісно пов'язана з парадом планет, який має відбутися наприкінці серпня або на початку вересня. Довбуш проводить паралелі з минулим. Він нагадав, що великий парад планет у 1991 році спричинив розпад Радянського Союзу. За його переконанням, тепер 5 планет, що вишукуються в одну лінію, принесуть крах меншого за масштабом ворога – Росії. 5 зірок досі, сказав він, натякаючи, що кожна зірка символізує важливий етап чи подію, що наближить перемогу. На запитання про Крим він відповів без вагань – повернеться повністю все, але дивлячись у майбутнє, він задається ще й питанням, чи не повернеться до України також і Кубань. Він бачить ці події як наслідок неминучого розпаду Росії. Коли Велика імперія розсиплеться на менші державні утворення, це пророцтво додає надії і впевненості в тому нам, що не тільки окуповані території, а й давні етнічні ще землі повернуться до свого коріння. Мольфар також підкреслює, що для перемоги необхідні три речі – віра, сила і міцний дух. Щодо можливості повторного наступу на Київ, він скептично зазначив, що якщо Путін знову й піде, то його похід вже нічого буде не вартий. Найбільш інтригуючою частиною його передбачень була розмова про Путіна. Довбуш переконаний, що ним керує двійник, а справжній Путін давно хворий і, ймовірно, прикутий до ліжка. За його словами, двійники лише виконують його накази, намагаючись підтримувати ілюзію його могутності. Вони просто намагаються йому допомогти, але проти старості всі безсильні, сказав він. Він вважає Путіна неймовірно впертою людиною, яку неможливо врозумити. Його хіба що лишень смерть врозумить, як Гітлера, підсумував був Довбуш. Доля Росії та духовні сили, що зазначив мольфар. За прогнозами Довбуша, Росія розпадеться на кілька держав. Він бачить, що їхній шлях до поразки вже почався. Вони одну помилку допустили, що вони свої стріляли у спину, сказав він. За його словами, вони допустять ще дві помилки. Друга буде тяжча, а на третій почнуться внутрішні протести. Будуть там що? Будуть там самі проти своїх воювати. Він і каже, що своїм у спину. Він вважає, що російські солдати оговтаються і підуть проти цієї влади. Це пророцтво дає надію, що внутрішній розкол стане каталізатором змін, які призведуть до краху режиму. Мольфар, якого зустріли люди, щоб задати йому ці всі запитання, він не вважає себе особливим, він просто звичайна людина. Однак він визнає, що до нього постійно йдуть люди за допомогою. Він розповідає, що займається відливанням воску і проводить ритуали. Довбуш каже, що може зцілювати хворобу, яку він називає падучою або епілепсією. Він розповів історію, як нещодавно заспокоїв жінку, яка думала, що її син загинув, сказавши, що він живий, ваш син. Свій дар він пояснює спадковістю. Мене дідо цим займався, дід сильний був, він розповів про випадок, коли його вважали мертвим і занесли в церкву. Після того, як священник окропив його святою водою, він піднявся, а священник помер. Люди, що були свідками, сказали, що в нього вселився демон. Але Довбуш стверджує, що це була лише демонстрація сили. Він запевняє, що мольфари ще не зникли, а живуть у цих краях. На запитання, звідки він черпає цю силу, Довбуш показав на гори і смереки. Ось наша сила, і це наша могутність, сказав він.
Він назвав три місця сили у Карпат: писаний камінь, гору Нескуполу та джерело живої води. Це в селі Красник. Він стверджує, що ці місця мають надприродні властивості. Писаний камінь і плити Нескуполі щороку піднімаються, а жива вода може зцілити будь-яку хворобу. Сам він найчастіше відвідує Красник, але не забуває і про інші святі місця. Наприкінці розмови Довбуш поділився одним секретом, як він допомагає Україні. Він розповів, що щодня читає спеціальну молитву на чотири сторони світу, написану старослов'янською ще мовою. Ця молитва, за його словами, ставить захист на його найближчих людей і на всю Україну. Його віра і духовна сила, що зливаються з енергією Карпат, стали невидимими, але потужним щитом для його народу. На цьому розмову Довбуш закінчив. Але у нього колись так само люди ще запитували багато речей і багато років назад, і ті всі його пророцтва, вони збувалися. Чи збудеться це пророцтво і чи будуть так відбуватися події, це вже залишиться як риторичне питання. Але ви знаєте, друзі, що тут є багато позитивних речей, тому що у його пророцтвах чітко промальовується неоднозначна і швидка перемога України. І це не може не радувати. Ось такий був випуск цього відео для користі і для роздумування, чи вірите ви у силу таких людей, як Довбуш, і у їхній вплив на події у світі. Поділіться в коментарях, а ми з вами зустрінемося вже у наступному цікавому відео. Все добре!